Рівнянка Наталія Баюн вже не вперше вакцинує свого бігля Сандру на виїзній лабораторії. Жінка каже, намагається не пропускати всі вікові та обов'язкові щеплення і регулярно відвідувати ветеринара. Цьогоріч Сандра отримала вже 11-й укол від сказу.
Ми ходимо, ми дружимо з різними тваринами, і для цього треба щеплювати, щоб якось убезпечити собаку, тварину і себе. Я прихильниця того, що щеплювати потрібно. Ми гуляємо на природі, тому що нам різні тварини можуть зустрітись по дорозі. Правда. Це відповідальність.
А Валерія Олійник можливістю безкоштовно щепити домашнього улюбленця скористалася вперше. Каже, до цього вакцину її п'ятирічний Арчі отримував у ветеринарних клініках.
Вигідно, в принципі, собі не потрібно записуватися, просто прийшов, все бистренько і зручно. Він з іншими вуличними тваринами, так сказати, спілкується, через це краще так зробити, аби себе обезпечити і пса, все-таки ж друг.
Безкоштовні вакцинації тварин у Рівному проводять щорічно. Виїзна лабораторія працює у різних районах міста згідно графіку впродовж 13 днів. Прийом триває з 15 до 19 години.
Щеплення проводиться проти сказу. Це захворювання таке, яке небезпечне для людей і тварин. Щеплюємо собак, котів. Раз у рік треба щеплювати проти сказу. Вакцина наша вітчизняна, Рабістар, виготовляє її Укрветпромпостач. Наша українська вакцина безкоштовна, закуплена за кошти державного бюджету. І щеплення також проводиться безкоштовно.
Лікар каже, цією вакциною користуються вже більше 10 років. Її переваги в тому, що місце уколу не потребує особливого догляду та й препарат жодних побічних реакцій не дає. Використовувати його можна із трьохмісячного віку для собак і котів.
Не дає ніяких побічних ефектів. Єдине, що може день-два трошечки бути в'яла, не така активна, і тільки все. Ніяких ускладнень, ніякого попереднього чи після догляду особливого не потребує.
Рівне є неблагополучною територією, тож робиться щеплення раз в рік для профілактики. За 5,5 місяців 2023-го в обласному центрі було зареєстровано вже два випадки сказу.
Траплялося у нас два позитивних є результати за цей рік. Це котик і лисиця. Лисиця забігла на територію приватного господарства, і собака там її задушила, і в неї виявився сказ. Так що випадки сказу є в дикій природі, і, на жаль, з дикої природи воно проникає на територію міста.
Також лікар закликає громадян приводити на вакцинацію безпритульних тварин, які більше контактують з іншими хвостиками і в рази частіше підхоплюють сказ. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.